Почекай. Почекай, Матвій. Цю треба забрати. Він скоро здохне.
Ну, нема бомб?
У мене немає бомб, геній. Не надо. Уйди.
Уйду.
Лови. Лови пару бомб. О!
Ну, тепер бомбік. Бомбік.
Почекай. Ах ти ж! Оп. Погнали.
Ой, єма, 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 єма.
Він зараз здохне, давай, туши. Коли він вже здохне. Та помовчу. Бачу, тут відео для Льоші знімаю, щоб скинути, як ми проходимо боса. А, тут треба було вести час зад депать. Клас. А чого я такий став жовтий?
Син, підемо на баню.
А дід сьогодні палить баню.
М?
Дід сьогодні палить баню.
Да, мабуть, да, да.
Ні.
Ми скажемо. Я скажу.
Це він топив?
Да.
Ні.
Чому, бо ти не хочеш?
Він недавно вже палив баню.
А ми не йшли.
І що з того?
О, нарешті вже бос. Бос. Пропав. Бос пропав. П'ять. Що?
Зараз хвилину. Нам-нам-нам.
Ну, це яка котик.
Біжи сюди. Зараз бос і всі заспавняться. О, у мене, че- у мене цей чел був The Battle Cats. І він дуже жорстко пушить. Що це прям жопа? Бач, Льоха? Такий, о, на! Капець він живучий.
Він все червоний.
Він містер... Стар... Він містер Ред.
Містер Ред.
Я йому так сказав, що, що він не виграє.
Тепер він більш.
Капець. Він мощний.
Не, перестаньте пригати нормально.
На, наконец-то він здох. Його мегалодон з'їв.
Вже коса.
Якось мачки полуплював. Ну, конечно, вони ж не вкусні. Погнали.
Ха-ха-ха.
А може його пістолет можна взяти? Взяв. Я взяв його пістолет.
Ні, не можна тут палити.
Це Антарктида. Тут можна.
Б-б-б-б-б.
Дай мені щось. Хороше. Дррррррррррр.
А, а де я? А де я? А де я? Я просто буду дивитися.
Або ти спавнишся, або ти получаєш по морді. Що, круто?
Да.
Не ти.
А круто?
Я в Льоші, якому я це відео знімаю. Я ще чудом живий? Бамби, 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 бамби. О, капець, він жорсткий. Туши. То що це за машина для убийства? На, погнали. Починали. На місію проходить. Оказується, їх шість. Представляєш?
Іди быстріше.
Бачила. Бачили. Бачили, бачили.
Бачиш, я запрыгнув.
Бачив. Проходь. Ти що за грейт по всім всі вилазить?
Грейпуси медус.
Вони всі поздохали.
Грейпуси медуси, бо я їх люблю.
Ага. Ти, конечно. Там ще одна грейт по всім всі. Вони на волі.
Грейпус медуси. Чого так глючить сильно?
Бо телек старий. Телек уже років шістнадцять.
Не старий.
Тобі так здається, йому вже років шістнадцять. Це Брабус. Тікай, Матвій.
Мене закружили.
Мене убили, представляєш?
Ти що в машині?
Остався. Без башки остався.
Вони всі пооставались такі.
О, Грейбус і Медуси.
Та ми там, а то хто
Е, ти що за Грейбус і Медуси?
Біжи, просто біжи вперед.
Грейбус і Медуси. Це бос?
Просто біжи вперед. Ні.
Бос, о, Грейбус і Медуси.
Це, це дуже багато грейтпусів.
Грейбус і Медуси.
Їх ще тут більше.
Грейбус і Медуси.
Та заткнись ти вже.
Грейбус і Медуси, Грейбус і Медуси.
Все, погнали, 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 погнали. Ще хтось?
Медуси.
Вау.
Та скільки вас тут грейбусів?
Скільки вас тут? Все, тепер погнали. Ще грейтпусі.
Та нарешті Грейбус. Грейбус і Медуси досі не закінчились.
Скільки вас тут? Погнали, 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 погнали. Погнали. Просто біжи, просто біжи. Просто біжи вперед, просто штурмуй. Якщо то я зараз заспавнюсь. Тобі тут допоможу. Що це за грейтпусі, метусі злі? А їх треба вбити.
Грейбус і Медуси.
Тебе ер пе ге, ти можеш їх просто завалити.
Фу.
Тут грейтпусі метусі пригають.
Грейбус і Медуси. Не треба нариватися.
Я поверху. Погнали, погнали, погнали.
Не треба нариватися.
Мені дали какашку.
А мені ер пе ге. Тут треба нариватися. Фу. О, привіт. Що там, чуваки? Дис- Дискотеку у нас скоро зробите.
Та помовч. От так надо.
Воно. Бив.
Скільки їх тут є, цих грейтпусів. Ми вже їх тушимо скільки часу. Ми вже одинадцять хвилин ми проходимо. Від того, як Льоша пішов.
Іди хай гляне, може я сказала. Але мене немає того. Козирка твоя дома.
Опа.
Я, я їм займусь.
Та ну.
Та просто йди, Матвій.
Я тобі допоміг.
Славік, Саша тобі таке там буде.
Тепер біжим. Та я. No. Тепер біжим. А скільки тут є грейбус?
Та просто ви.
Грейбуси, медуси. Сюди не рухаю.
Один.
Да. Ну що за шарик? Рейбуси, рейбуси, медуси, рейбуси, медуси.
Наконец-то, може бос? То бос чи ні?
Без бос. Це бос.
Я теж так думаю, капець стрьомно.
Це, ну, я пам'ятаю цей бос.
Ні.
Я пам'ятаю. Я пам'ятаю цього боса. Тепер зараз їм не пожаліти.
О, то то да. І що, ми типу маємо цю байду знищить?
Да. І ще...
Тоді тушим!
То капець їй багато здоров'я.
Що за грейпусі?
Рейбуси медуси, рейбуси медуси.
Та заткнися!
Це ми зараз усі тут. Ми всі прийдемо.
Хай собі йдуть. Та що це за, за ен ел о? А, вона ще не підстрелила. Капець.
Так, так.
Мені надо, мені надо, мені надо це, мені надо це, мені надо це.
Бі.
Мені надо наверх полізти, мені надо... Мені дуже надо наверх. Тепер я можу просто з пулемет вперед. Елку дай мені! Це лазер. Тоді туши, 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 тільки не здохай. Я тебе там при- буду прикривати іноді. Я зараз пущусь по, по бомбу.
Я собі тут тут
А, я тільки підібрав, мене вбили. Круто.
Тепер мене не дефіцит здоров'я. Де?
На. Це фінальна карта. Вона має бути п'ять, але їх стало шість. Матвій, якби живий. А де, а де це ен ел о велике? Оно воно.
Тут.
Та-та-та-та-та-та. НЛО що здохло? Наконец, ну боже! А! До речі, є шоста карта.
О, дивіться, ми вже вбили, ми вже вбили.
Це що, тормоз?
А ні, ще буде, ще буде, ще буде.
Це шоста. Та тікай, тікай, я для тебе тут знімав. Тікай.
Ще тім буде. Алло.
Та це ще не кінець.
О, ні, це вже реально по кабельську.
До речі, є шоста карта. Це, це шоста замість п'ятої.
Кабзда. Ну, кабзда.
Ну що це жопа? Диви, диви, вона магнітиться.
Це нам пізда.
Не мотяшся. А ти ще не поїхав?
Короче, сказала мама, що не можна.
Що? Що ти не їхав?
Та. Та ладно, я шучу.
То ти поїдеш чи ні?
Да.
Не поїду.
То чого ти ще не поїхав?
Виріжеш цей момент, де я там попав, окей?
Тебе не видно. Воно ті- ті- тільки край, так, край телека знімає.
Не видно було?
Це тільки на канал.
Мене ж було видно.
Не було. Ну як ти сів, то да було. Ну насрать.
Ну, ну, то видалиш.
Видалю.
Будь ласка, я тебе моляю.
Видалю. Я попробую його вирізати. Якщо мене не вийде, то знаю. Я не знаю. До речі, це чудики зелененькі за нас.
Зелені?
Да.
Угу.
І навіть танки зараз приїдуть і літаки.
Тільки кіло грейт пусі мет, метусі, усі проти нас. Бачиш, є. Оно, танк, танк приїхав.
Он- Воно танк теж приїхав.
Бач, я його депати не можу. Він наш тімейт.
І самолітики воно теж їде, е, приїхали.
Він допомагає.
Ну, їдуть до нас.
А, я здох. Зараз буде жорсткий лазер. І наш танк, можливо, здохне.
Буде жорсткий.
Ага, це дуже крепкий чай. Довго проходили?
Ну, вже як ти пішов, і цю карту останню ми вже приблизно п'ятнадцять минут проходимо.
Єма.
Я почав знімати, як тільки ти пішов.
Угу.
Тапай, тапай, тапай. Уже не треба тапати.
Оно танк, танк, танк.
Ін, ін, ін. Матвій, виліз з танка, виліз з танка.
Дивіться, пацани, це я говорю до вас е, через те, що знімає Тіма. Е, у мене, е, пам'ятаєте, коротше, Тіма знімав з Red Tiger, то це я Red Tiger.
А як вилізати? А як вилізати?
Е, але в мене. А, ладно, я шучу, це не я Red Tiger. Е, коротше, у мене є TikTok аккаунт, Маянчик називається.
Наче я достріляю.
Е, Маян, е, нижнє подчеркування, е, Ч, Ік, англійською все. Е, можете підписатися, в кого, кого є TikTok.
Конечно, вони всі підпишуться. <laughs> двадцять вісім людей, прикинь.
Вау. Не, у мене якби двадцять шість підписчиків, так все.
Тебе буде всього, всього п'ятдесят.
Ну.
Ну це і так дуже багато.
Ну.
Для мене це дофіга.
А, точно, треба так. Іде.
Але його важко клікати весь час просто. Та що цей лазер тушить.
І мої.
Я просто клікаю.
Безконечно клікаю. Та ти грейбус можеш
Та заткнись.
В якій ти програмі монтуєш InShot?
Да.
О.
А що таке?
Так.
Я...
О, нарешті вбив.
Нарешті, та він здох!
Не здох.
Ніхто не... А не здох, здох.
Здох. Здох.
Зараз підірветься.
База зараз може Максим. А, ні.
<laughs> Бачив? І в його. Зелені чудики, ви молодці. А чого нам такого?
Тепер бий їх, бий їх, бий їх. Зараз
Я всіх постріляв.
Хм, За мною, чудики, в атаку за Тіму, в атаку.
Воно улітає, ура! Ня, ми затужимо. Нарешті ця жабка здохла.
Жопа.
Це. О, він прив'язаний.
Єма голий чел був прив'язаний.
Голий. Та нарешті в мене вже палець чому?
Ото-то да. Нарешті.
Чому?
О, у Матвія шість сім.
Нарешті mission complete.
Е, чому треба тихо?
Все, давайте всім обоюдно.
Дядько вже став.
Та циць.
Тихо, закрий рот, Матвій.
І все, пройдено.
Все, давайте.